Цель, коли я присипався з утра, моя цель була похмеліця. Другої цель у мене не було. Як легко може людина зруйнувати своє життя, ставлячи під удар все добре, що у нього є, і найчастіше зупиняється лише за крок до прірви. Михайло Лиска виріс у невеличкому містечку, в хорошій родині. Непогано вчився і грав у місцевому духовому оркестрі. Навіть суворий батько, який прищеплював синові дисципліну, не дуже затьмарював дитинство Михайла. Я боявся двойку отримати, тому що я знав, що мене чекає наказання. І наказання було серйозне. Потім він мог ремнем мене побити, так що я старався, вчився, мене були одні четверки, п'ятерки, ні одної тройки не було. І все ж, коли випала нагода, маленький Мишко був радий вирватися з під надмірної опіки батька. Хлопчика відправили вчитися в одне з найпрестижніших музичних училищ Києва. До цього Михайло переїхав до столиці і став жити в інтернаті. Тут вже воля, а це ніту, мать нету. Як би можна що спробувати то, що не можна було в Білогородці. Я вже курив. мов три сигарети в день, чотири, але вже курив. І в класі п'ятому я вже почав пробувати пиво. Хлопчаки, діставшись свободи, будь-якими шляхами знаходили алкоголь і сигарети. Щотижня компанія збиралася у визначному місці, аби весело провести час. Тут стояли железнодорожні вагони. Здесь між составами ми проходили, перелазили. Десь на поляну ми там садилися, ящик пива, В кожному по бутылке доставалось. сиділи, відпочивали в карти пиво, сігарети, потім обратно. Бутилки пива, дві, це було достаточно, щоб відчувалося ну, маленька льокість. Бойової сигарети навчанню явно не допомагали, і Михайло провели виспити, але не дуже засмутився. Турботливі батьки одразу ж відрядили хлопця-вихованцем у військовий оркестр при вищому танковому училищі. Дисципліна військового закладу не сподобалася Михайлу, радувало єдине. Вона не заважала випивати при найменшій нагоді. Пішов піво випивав, потім віно почали пробувати. Прямо перед школою. Хотілося показати, що ти, хоч воєнному оркестрі, але якби не мальчик. как бы хотелось показать девчонкам, что там вышел, пришел с перегаром. Я думал, что это красиво, ну, как бы модно. Но потом я уже тогда за собой заметил, что уже вечера мало, когда мы идем обратно, пришли, а организм уже сосет, как бы хочется уже пива или вина. Через забор прыгал. Я ненавидел заборы, я любил свободу всегда. І в этом місці я пригав сто раз, наверное, самоходку здесь в гастроном, сюди в гастроном за сигаретами, за віном, за И І сюди обратно возвращался. Здесь навіть слідця Бог до сих пор ребята бігають солдати срочної служби. Саме в казармі Михайло уперше напився до нестями. Для цього йому вистачило пів пляшки горілки. Михайло страшенно не сподобалися відчуття, які він пережив. Та його це не зупинило. Що такое оркестр? какие-то выезды виїзди то там, похорони День села. Приїздили по селам і там вже как бы, могли припрятать себе водку. Диригент військового оркестру спостерігав за поведінкою Михайла та намагався вплинути на нього. І одного разу викликав батьків до армії. Михайла це обурило, адже армія не школа. Но когда вони їх визвали. Ну, на КПП они подошли. Потом мне отец рассказывал, не стыдно ли тебе? Я говорю, что такое? Когда мы приехали на КПП, начали вызывать тебя. Прапорщик, который дежурный по КПП, говорит, Это приехали к тому алкоголику с оркестра. Говорю, Обо мне уже знала все училище. Мне было всего лишь 18 лет. Михайло втрачав все хороше, що у нього було музику, довіру батьків, здоров'я, але зупинитися він не міг і не хотів. За регулярне пияцтво хлопці перевели з оркестру в рядові до звичайної військової частини. Відтепер ненависні Михайлові паркани можна було подолати лише за допомогою законних вихідних. Але напередодні переводу до іншої частини Михайло зустрів Валентину. Вона мені мені очі І Є з такою понімать любов з піровозгляда, то це зі мною відбувалося. Вони одружилися ще до закінчення строкової служби Михайла, коли Валі було лише 17. Наївна та юна, вона не здогадувалася про згубну звичку чоловіка. Настільки я васхищалась їм і любила його, що я не помічала цих недостатків. Ну якби все було нормально. Першою роботою, яку знайшов Михайло, була робота вантажника. Що таке грущик в очному магазині? Там піднеси, там подай. Там одразу компанія образувалася місних ну алкашей. Скажімо, ані магазин заходять. Я з ними познайомився. Статусу грущика положено випити. І незабаром через постійні випивки Михайла попросили піти за власним бажанням. Але хлопцеві пощастило. Йому запропонували працювати в охороні. Режим доба через три влаштував. Можна було випити, проспатися і на роботу приходити тверезим. Але наслідки випивки давалися в знаки. Я був у формі співробітника міліції. Под... Не було вирішив підкурити Ну, гражданське лицо стояло на зупинці автобуса, підкурити підкурить Коли я підійшов, він дав не спички, а сигарети, то я не мог попасть. І мені було дуже стидно. Тогда я этот момент не забуду ніколи. Якби молодой, красивий. І не попасть в сигарету, они дрожат дрожати так. охорони Михайла теж просили за власним бажанням. Дружина на той час вже не була такою наївною, хоча Михайло вперто не визнавав залежності. Алкоголік ніколи себе не назв'яз алкоголіком. Ніколи. Я завжди говорю. Я могу пить, могу не пить. Когда он уходил очередной раз напиться, был такой момент, что я легла возле порога и не отпускала его. Он переступил через меня и вышел. Было очень больно. Я очень плакала. Я отбилась о пол головой. Мне было очень плохо. Было такое впечатление, что розтоптали. Коли в родині хтось п'є, це біда для всіх. Можливо, ви самі страждаєте від алкогольної залежності. Хочете зупинитися, але знову і знову скочуєтесь у прірву. Можливо, ваші близькі стали жертвою пагубної звички. Не впадайте у вічі. Вихід є. Зателефонуйте нам просто зараз. Ми хочемо допомогти вам і надати необхідну підтримку, скористайтеся шансом, змінити своє життя на 180 градусів. Коли у Михайла народився син, він пішов у запіч на два місяці. Даремно Валентина чекала від чоловіка підтримки. Життя в родині поступово перетворювалося на пекло. Когда сину було плохо, мене вигнали. Ну, ну, я вийшла з больниці, лікарі попросили меня уйти, у мене була істерика. І вот, когда я проходила вот так мимо, я увидела, что під горб... горбом спит мой муж. Вот, когда мені плохо, когда. У мене розривається серце. Коли дитина страждає, він спить в п'яному стані, просто на вулиці. У розпачі Валентина за порадою знайомих запропонувала чоловікові поїхати до знахарки, аби зняти з нього наврочини. Ми поїхали, вона там яйця порозбивала, говорить, вам на смерть, треба раз за приїхати вам сюди. На другий день я вже випив. Продержався, як мог, хотів показати жені, що ще що щось можу, Ну, не допомогло. Наступною спробою зупинитися були пігулки ефекту від них вистачило на рік. Михайло налякало написано на упаковці попередження – випіш спиртне – помреш. Але разом із тверезим існуванням настав несподіваний побічний ефект. Його все роздражало. Роздражало, як я говорю, як я хожу. Один раз навіть він бросив мене касетницею. Ну, от я просто йому щось сказала, яка-то мелоч була, якісь тапочки там, або ще щось. І він бросив мене касетницею, наскільки було агресивно. А я сказала, що краще б ти пив. Після чергового скандалу, якраз на свій ювілей, Михайло вирішив розв'язатися. Він пішов у довгий і сильний запій, наче не було того року стриманості. Але одного важкого похмільного ранку по дорозі на роботу Михайло зомлів. Очнувся я, коли мені шивають голову. Врач знайшов мій телефон. У мене там всього 2-3 записи було. Там була жінка, Він їй дзвонив. Жена в этот момент находилась 150 метров от суда, а на сына ехала подавать на развод. Но по первому же звонку Валентина примчала до человека. Я не знаю, куда пропало это желание разводиться. Просто было, было желание увидеть его и помочь ему. Э, вышла доктор, женщина, не знаю, откуда вона взяла, але сказала у вашому, у вас очень добрий муж. Йому допоможе тільки Бог з його ухватил. Але в той самий день Михайло знову випив і пішов у черговий запій. Це було останньою краплею для Валентини. У відчі вона буквально волала в небо. Я просто впала на землю, взялася землю руками і почала громко плакати. Я просто кричала, очень сильно кричала. И когда я уже выкричалась, я уже понимала, что все, это, это была последняя, последняя капля. Что я уже ничего не хочу. Не хочу не спасать мужа, не хочу не жить. Ничего абсолютно. Валентина вирішила покінчити зі своїм життям. Вона проїхала на велосипеді просто посередині проїжджої частини більше кілометра, сподіваючись, що її зіб'є якась з машин. І все могло б статися, якби не пролунав дзвінок на її мобільний телефон. Мені позвонила моя співробітниця, яка знаходилася вот в этом домі, і вона сказала: я бачу тебе, зайди, пожалуйста. Я решила зайти. Я этому человеку очень сильно верила. Вот как бы она была мне на, на тот момент опорой. Мы обнимали Валечку, утешали и предложили ей помолиться тому Богу, который силен устроить ее жизнь и все изменить, и ответить на каждую ее нужду и на все ее боли. И, конечно, она согласилась, и мы молились Богу, чтобы он изменил ее жизнь, мы молились о том, чтобы он услышал ее сердце, мы молились о том, чтобы он услышал крик этой женщины. Зміни почалися вже наступного дня. Михайло прийняв несподіване рішення. Коли він утром проснувся, перше було, що він сказав, я сьогодні їду в церкву. Я дуже сильно здивувалася. Я подивилася на нього і кажу, єдь. Хоча до кінця я не вірила, що він поїде. Михайло призначив зустріч зі своїм приятелем, щоб з ним піти до церкви. Вони разом випивали, а тепер приятель став віруючим і позбувся згубної звички. Михайло хотів того самого для себе, але в цей же день я заїхав в гості до брату. Ми з ним випили водки, а це на остановки дзвонить. І я ти де, Я ж тебе живу. Я, я не хотів їхати. Ну, я вже випив, мені добре. А он еще на... звонит и звонит. Я сильно хотел ему помочь. Ха... Сильно хотел помочь, привести его до Бога, чтобы человек получил спасение. Я тоже когда-то ехал тоже на подпитку. Дело не в этом. Мне нужно было дождаться. Другого шанса просто у него, может быть, и не было бы, я не знаю. Ігор таки дочекався Михайла і повів його до церкви, де той уперше звернувся до Бога у молитві. Я молився, щоб він мене прийняв таким, як я є. Тобто он ну, просил мне все, то, что я натворил. Искренне і... хотел его, чтобы он меня принял как сын. Михаила переповнювало почуття невимовної легкості та свободи. У меня було це чувство в армії. Коли я ходив полгода в сапогах, і ми йшли грати в футбол, я одягав кеди. у меня была легкость ног. А это чувство, когда я покаялся пред Богом, это легкость всего тела. Я хотел ну, взлезть на небоскреб без страховки, на любое дерево. Я мог вылезти куда угодно. Я понимал, что я не упаду. Когда я ехал с церкви домой, я же прохожу мимо того гастронома, где всегда заходил. И я прошел, осознание, а то, что я прошел на него, даже не взглянул. Тут я понял, ну, я свободен. Ты когда едешь, и ты уже в тебя цель туда зайти выпить, а тут-то ты прошел, на него даже не взглянул. И я понимаю, что это свобода. З того дня минуло багато років. Все, що Михайло колись втратив, Бог повернув сповна. Підняв мене з самоніза. Отату любов первою, коли ми тільки пострічали, коли я тільки побачив в увиділ тому Ось це все нахлинуло. Я хотів сина розсилувати, підняти на руки. Сьогодні у Михайла є стабільна робота і вже троє дітей. Він згадав все, чого колись вчився в музичному училищі, і тепер грає на клавішних інструментах, співає про Бога в церкві і пише музику на вірші його коханої дружини. У мене з'явився не просто муж, у мене з'явився отець. Муж заботиться обом. Не успєй я заболеть, як он рядом. Якщо болеют дети, он рядом. Якщо якщо мне плохо или если я даже заплачу, завжди спрашують почому. Раніше никогда этого не спрашивали. Була золушка і стала принцесою. Вот зараз я чувствую себе принцессой по-настоящему. Михайлу не потрібні були ані реабілітаційні центри, ані тривалі лікування від наслідків пияцтва. І, хоч багато хто зі знайомих з недовірою чекали, коли ж він зірветься, за вісім років цього жодного разу не сталося. Предлагали і там знайомі всі. Но я четко дал понять, что я не хочу. Я просто не хочу. И я знаю, когда я хотел, потому что в тебе была цель э, похмелиться, а ты теперь понимаешь, что тебя это не интересно. Просто в тебя уже... ну. Уже друга жизнь. Все старое позади. позаді. Наш герой зупинився за крок від прірви і здійснив поворот на 180 градусів. Можливо, ви так само стоїте на краю, і лише один крок відділяє вас від загибелі. Можливо, ви страждаєте, спостерігаючи, як гинуть ваші близькі. Ми хочемо допомогти вам. Зателефонуйте нам просто зараз. Відчуйте необхідну підтримку, скористайтеся шансом, змінити своє життя на краще. Інколи життя заганяє людину у глухий кут, і нема куди тікати. Коли Юля раділась про діагноз. Ми узнали через год, коли ми повезли в одну з больниць. Жахи, муки та безвихідь. Яким чином людині позбавитись цього? Мене не смущало, що юля она... Мене не смущало, що вона в колясці. реальна історія протистояння: жити чи виживати.